Як котики відчувають смак? У котів приблизно чотириста рецепторів смаку, на відміну від людей, у яких їх вісім тисяч. Їх смакова палітра не така яскрава, як у нас. Тому у виборі їжі кішки орієнтуються на запах. Коти чудово розпізнають гіркоту, адже це допомагає врятуватися від отруєння. Найчастіше отруйні речовини мають гіркий смак, а от кислий смак їм до вподоби. Іноді виробники кормів спеціально додають фосфорну кислоту, щоб зробити корм привабливішим. Але слід пам'ятати, що тривале споживання кислої їжі згубно для кішок і викликає проблеми з нирками. Котики розрізняють і солоний смак, але набагато слабше, ніж люди. А от солодкий смак кішки не відчувають зовсім. Справа в тому, що ген, що відповідає за чутливість до солодкого, у кішок перебуває в неактивному стані. Морозиво, шоколад, згущене молоко та інші такі солодощі кішки розцінюють як продукти, що містять жири. А ось те, що в них присутній цукор, кішкам невідомо. До речі, цукор дуже шкідливий для них. Поїдання солодких продуктів веде до порушення обміну речовин. Вовна стає тьмяною, порушується робота судин, травної системи, надниркових залоз та інших органів. Що важливо, котики дуже чутливі до якості води. Їм потрібна чиста, найкраще проточна вода кожен день.